Вашого професійного свята, привітати усіх вас з цим гарним і приємним днем в вашому житті. Святом всіх поздоровляю! За останніх 50 років до людей вашої професії звертались по-різному. Звичайно, що говорили добрі слова, але чули і те, що червона преса, потім говорять жовта преса, якими кольорами не пробували висвітлити журналістську діяльність, але сьогодні можна сказати, що ви українська преса, справжні українські журналісти, які вболівають за долю свого народу. Ніхто сьогодні не заставляє писати ту чи іншу статтю. Сьогодні свобода дає нам можливість висловлювати свою думку і ці переконання, які Бог кладе на серце. Споглядаючи на символи євангелістів, ми можемо знайти відповідь про те, що кожен із євангелістів писав своє Євангеліє. Кожен говорив його своїми словами. Але все Євангеліє було направлено на одне – розказати, що прийшов у світ Спаситель, і для того, щоб люди спаслися, і говорити правду. І, власне, сьогодні кожен із вас, залишаючись самим собою, Господь дає вам дар слова, щоб говорити про правду, висвітлювати правду, але з великою любов'ю до своєї землі, з великою любов'ю до своїх культурних цінностей, національних цінностей і з великим бажанням зробити цей світ краще. Це надихає людей пера словом долати тернії, розчищати бруд і робити цей світ гарним, світлішим і чистішим. Один раз я, слухаючи одного із проповідників, він сказав, похваливши його, кажу: ти гарне сказав слово. Він каже: не я говорив. Думав говорити одне, почав говорити, а сказав зовсім інше. Сам Господь вкладав йому в розум, що він повинен сказати до людей.
Багато хто із вас може сказати, як я пишу. Інколи в муках народжуєш якусь статтю, а інколи сидиш і рука пише, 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 аби тільки встигала за думкою, яка приходить, і сам не знаєш звідки. Оце видимий промисел Божий, який водить вашими руками. Чи телепередачі. Налаштувався, назбирав питань, а потім так пішло і не знаєш, як пішло, але кажу, дуже гарно, дуже гарна була передача. Це свідчення того, що Господь промислительно діє через вас, лише при одному бажанні, якщо ваше серце чисте, якщо ваш розум чистий і направлений, щоби силою слова перемогти всю темноту, яка є навколо нас. Силою слова зробити цей світ кращим. Силою слова людей привести до добра і до правди. Але найбільше, щоб між людьми панувала любов. Сьогодні ми маємо можливість говорити дійсно від глибини своєї душі. Тому я в цей день хочу побажати вам чистоту на вашій душі, на ваші думки. А звичайно, що це виражиться в тих словах, тих текстах, які ви будете писати. За все, що ти сказав, дасиш перед Богом відповідь. Що сказав добре і що сказав недобре. Але хай воно базується на євангельських засадах, на засадах правди, на засадах любові і на засадах бажання, щоб торжествувала правда. Тому прийміть сьогодні слова вдячності за ту працю, яку ви робите. Традиція стала вшановувати вас сьогодні в цей день в цьому храмі. І я радію, що з кожним роком під склепінням цього давнього древнього собору нашої української братії, писемної братії, журналістської, стає все більше і більше. І це не може не тішити. Значить, в нас одинакові думки, одинакові погляди, одинакове розуміння майбутньої нашої незалежної держави. Це радує нас, що через велику любов до своєї землі ми все-таки маємо велику кількість тих цінностей і переконань, які нас об'єднують. Хоча кожен із нас залишається самим собою, кожен із нас залишається самодостатнім журналістом, талановитим. Тому Бог на поміч вам і далі силою слова робити цей світ кращим, людей добрішими, людей любвеобільнішими до своєї землі. І хай вся братія журналістка має одне за свою мету – служити Слову, служити Богу і служити Україні. Слава Україні, слава українським журналістам!